Президентка Грузії відмовилася визнавати результати парламентських виборів і закликала людей виходити на масові протести. У Молдові масових протестів не було, але там теж було дуже сильне протистояння між європейським шляхом і проросійським болотом. Цього тижня в Молдові відбудеться другий тур президентських виборів, і Росія дуже хоче залишити цей регіон під своїм впливом. Чи можна усе це, що відбувається нині в Грузії, в Молдові, назвати тріумфом Москви, яка хоче впливати на ситуацію в країнах-сусідках? Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «ВЕЖА», долучається до нас. І Яна Слісарчук, наша колега, спеціальна кореспондентка ТСН, яка щойно повернулася з Молдови і бачила все на власні очі. Вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю, друзі.
Пане Валерію, давайте розпочнемо з Грузії. Ну, ми бачимо, що президентка Грузії відмовляється визнавати вибори, опозиція теж, але начебто проросійські сили, вони і не звертають уваги на те, що відбулось. Масові вкиди, порушення, вони готуються святкувати перемогу, але опозиція ввечері спробує провести мітинг невизнання цих виборів. Як ви бачите ситуацію, яка відбулася в Грузії?
Ну, ви знаєте, мені хотілося бачити по-іншому, що коли ухвалювали закон про іноагентів, тоді також грузини виходили на акції протесту, вони справді були дуже серйозні. Вони навіть домагалися відставки і парламенту, розпуску парламенту, відставки уряду. Були доволі змістовні, ґрунтовні вимоги, не безпідставні і так далі. Це було круто. Круто в тому сенсі, що грузини, так як і ми, свого часу відстоюємо своє право на європейський вектор на вулиці, не погоджуємося з тими законами, які ухвалювали у нас в парламенті, вони в парламенті. Аналогія дуже схожа. Але десь в певний момент, якийсь момент, мені складно сказати, або з недоорганізованості опозиції, або через її роздрібленість, тому що опозиційних партій в Грузії немало. Їх там є багато, ну, принаймні 4 вже там проходять до парламенту, втім вони не отримають більшості. А тим паче зараз там стоїть велика проблема. Одна із партій заявляє про те, що вона взагалі складе мандати, обнулить список і домагатиметься варіанту ще проведення одних виборів парламентських. І на цьому тлі заяви Зурабішвілі, президентки, про те, що ми не погоджуємося з фальсифікаціями і так далі, мали б означати, що грузини будуть домагатися дійсно, ну, якоїсь сатисфакції, доведення тих даних про фальшування, які є в суді і так далі, призупинення оголошення результатів виборів. Але мені це все нагадує історію 2004 року, коли Ківалов швиденько оголосив Януковича президентом, не дочекавшись, ну, фактично нічого.
І саме тоді це спровокувало акції протести, які закінчилися тим, що нам вдалося в судовому порядку все-таки скасувати результати другого туру виборів президентських і переголосувати.
ჩვენ ვხედავთ პოლიტიკური პარტიების რეიტინგებს.
В народі називають третій.
ექსპორის მონაცემებით, ქართული ოცნება დემოკრატიის ძლიერი საქართველო 0.3%.
Чи зможе Грузія це зробити, я нині сумніваюся. Але є такі перспективи, тому хотілося б, звісно, аби вони такими були послідовними. Втім, не все так катастрофічно, як може виглядати на перший погляд, тому що парламент Грузії не отримав конституційну більшість провладну.
А як Росія взагалі вкладається от в ці процеси розрознення націй? От Яна, я точно знаю, що вона бачила все це на власні очі, коли була у Молдові. Ми дуже уважно спостерігали за твоїми сюжетами, коли ти там підходила на оці мітинги, питала, чого ці люди тут збираються. І, власне, ми бачили, як збирається якийсь мітинг студентів, які виступають там за права пенсіонерів, де студенти, де пенсіонери.
Таке справжнє розслідування онлайн Яна провела в Молдові.
Ну, власне, так воно і було. Ян, що ти бачила? Скільки Росія хотіла вкинути або вкинула грошей от в ці вибори, які відбулися у Молдові? І чи може бути теоретично такий самий сценарій і в Грузії?
Дивіться, а молдовська влада стверджувала ще до виборів, що згідно з даними, які зібрали правоохоронці, Росія вкинула принаймні 100 мільйонів євро. Це величезна сума. Більше того, є дані, що вони, можливо, ці гроші надійшли взагалі з російського військового бюджету. Тобто це ті гроші, які не витрачені на російську війну в Україні. Вони пішли на те, аби відвоювати собі мирним шляхом Молдову. Але тут дуже цікава ситуація, яка полягає в тому, що Росія це робить, ну, якби руками місцевих молдовських гравців. Це, наприклад, олігарх-втікач Ілан Шор, це інші олігархи, які теж не знаходяться на території Молдови. І, власне, дуже цікава позиція президентки Молдови, яка начебто в неї все зараз стоїть на карті. Всі були переконані, що вона переможе, всі були переконані, що і референдум не з такими мінімальними мізерними результатами переможе. Але зараз ось в президентки на другому турі невідомо, вона взагалі залишиться президенткою чи ні. Тому що якщо підсумувати всі голоси проти президентки і за проросійських кандидатів, це виходить більше, ніж у неї. Але при цьому, коли їй було поставлено на першій прес-конференції по факту підбиття підсумків голосування наступного дня після голосування питання, то, власне, вона казала про те, що на демократію в Молдові був безпрецедентний удар.
завданий їй. Її спитали: ви звинувачуєте в цьому Росію? Вона сказала: я звинувачую в цьому кримінальні угруповання, які ззовні Молдови брудними грошима намагаються вплинути на результат виборів. Це насправді ну, говорить чи про слабкість, чи про страх, мені важко сказати. Але це фактично легітимізує страх, який половина Молдови, молдаван відчувають щодо Росії, щодо одного з ключових пропагандистських елементів, які звучали і в яких звучала Україна. Тобто, якщо ви будете занадто сильно наближатися до ЄС, з вами станеться те ж саме, що з Україною, бо ЄС – це таке проксі НАТО, і виходить, що щойно ви наблизитесь до ЄС, ви опинитеся в НАТО, біля НАТО, у вас будуть бази НАТО, ви будете воювати, у вас буде війна. Тобто війною Росія дуже лякає Молдову, і цей же аргумент використовують і в Грузії правляча партія. В політичній ситуації в них трошки інші, тому що Росії не треба допомагати грузинській мрії. У грузинської мрії є власний олігарх, він не втікач, він сидить в Грузії, він має цілу партію влади. Він, власне, ця партія влади привела свого часу до влади Саломе Зурабішвілі, яка тепер намагається максимально відсторонюватися, але ми пам'ятаємо, як це все починалося. Вона безпартійна, але за неї дуже сильно в свого часу, так би мовити, вписалася грузинська мрія.
Але тут є певний парадокс, який, ну, хочеться якось зрозуміти, пане Валерію. От питання до вас. Грузія, вона ж ну, не просто чула, да, вона знає на собі, що таке напад Росії, що таке анексія територій, що таке танки да, в кількох кілометрах від Тбілісі, знищення грузинського флоту повне російськими кораблями.
Молдова теж.
І все одно тепер Грузія так от раз і повертається обличчям до Росії. Що відбувається з грузинським народом? Чому можливе таке сприйняття ворога, який досі тримає окупованими твої території?
Так у нас таке саме. Слухайте, у нас теж є частина населення, які ждуть росіян, незважаючи на те, що вони нас вбивають. В Молдові абсолютно така сама ідентична історія. Задаємо 89-й рік, коли розпочався Придністровський конфлікт, він, до речі, розпочався на мовному питанні, тоді якраз це спровокувало серйозне військове протистояння. І до сьогоднішнього дня Молдова, Грузія і Україна, вони абсолютно в однаковому сценарії. Не випадково росіяни цим зловживають, коли говорять, як уже було зазначено щойно, що якщо ви не проголосуєте за проросійські сили, то у вас буде велика війна. Люди цього бояться. Страх є. Він є визначальним сьогодні фактором для багатьох політичних вподобань. Можливо, там не дуже подобається комусь там грузинська мрія, але вони краще проголосують за неї, ніж за європейський вектор, тому що Росія не нападе. Плюс до того, ми всі чудово розуміють, спроможності чинити спротив України Росії І Грузії, і Росії, ну це ж дві великі різниці. Грузія точно не зможе втриматися без допомоги НАТО чи там інших країн, союзників, але в неї їх небагато. Згадайте, як ганебно завершилася ця історія з перемир'ям у 2008 році під тиском Заходу, фактично, який прислав туди своїх представників і був підписаний договір із Росією. Це фатальна помилка була тоді для Грузії, але Грузія не могла продовжувати війну в силу різних обставин, різних причин, в тому числі, що вона надто мала в порівнянні з Росією. У нас абсолютно інша історія. Якщо зараз, до прикладу, продемонструє НАТО свою рішучість після того, як вони визнали присутність північно-корейських військ на території Росії і направить сюди більше зброї і військових своїх, то це абсолютно змінить політику в регіоні. До цього рухається потроху питання, але не за нинішніх умов. Я вважаю, що основним визначальним фактором перемоги російських сил дійсно є їхня присутність в Україні, маю на увазі перемоги російських сил в Грузії і в Молдові, є їхня присутність в Україні і велика війна, і плюс фінансові ресурси. Москві не вдалося реалізувати свій план про створення конфедерації України із так званими ОРДЛО до початку широкомасштабного вторгнення. Але це вони хочуть зробити і в Молдові, і хочуть зробити в Грузії. І вони таких надій не полишають.
Чи може це означати ось ці неоднозначні, скажімо так, вибори і в Молдові, і в Грузії? Це питання, напевно, до обох до вас. Чи означає це, що в Кремлі вже такі сіли, потирають ручки і кажуть: клас, все йде по нашому плану, обидві країни вже під нашим впливом, або от-от стануть під нашим впливом, там вже святкують свою умовну перемогу?
Ми не можемо говорити про потирають ручки. Постійно є якийсь, завжди можна додати ще чогось. Наприклад, у Молдові за виборами, в які я спостерігала, мізерних відсотків, там кількох відсотків за остаточними підсумками голосів не вистачило для того, аби молдовани проголосували проти референдуму, на якому вони мали відповідати про питання, чи вносити в Конституцію євроінтеграційний рух Молдови. Тобто, якби ще трошечки напружилися, скажімо, якби організували, як це насправді організовували на всіх попередніх виборах, підвоз виборців з Придністров'я. Завжди так було, але зараз організованого автобусами підвезення людей, які голосували б проти референдуму, зроблено цього не було. Це відзначають і спостерігачі, і мої колеги, які там були. А якби Росія це зробила, результати були б набагато катастрофічніші. Але Росія цього не зробила, ймовірніше за все, вирішили, що і так вистачить, але не вистачило. Бо насправді референдум у Молдові витягли голоси діаспори, тому що фактично більше мільйона молдован знаходиться за кордоном, і тому дуже великий відсоток – це голоси з закордонних дільниць. От фактично вони витягли голосування за референдум. Але чи витягнуть вони Майю Санду в другому турі, це дуже, Дуже велике питання. А щодо Грузії, проблема в тому, що ніяк ситуація з цими результатами на виборів, яких не визнає жодна опозиційна партія, яких не визнає президентка, про численні фальшування говорять усі спостерігачі, які там були, починаючи від ОБСЄ, закінчуючи іншими міжнародними місіями. Про це говорить, наприклад, держсекретар Сполучених Штатів сьогодні. Але всі ці заяви, вони нічого не вартуватимуть, якщо вулиця не скаже своє слово, тому що єдине, що зараз можливо в Грузії, як можливо ці вибори скасувати, да, ці результати, це якщо грузини зможуть добитися цього на вулиці. А чи зможуть вони, навіть якщо вони зберуться, вони зберуться, звісно, на протести. Це дуже велике питання.
Пане Валерію, а ваша думка стосовно того, чи буде Москва вважати цей результат своєю перемогою і чи задовольнить цей перебіг подій Путіна?
Публічно так, вони будуть стверджувати, що все окей, нормально, дивіться, проросійські сили, вони мають успіх у цих двох країнах, тому народ і Грузії, і Молдови вибрав свій такий вектор зближення з Росією і так далі. Це ж, ну, ми ж розуміємо, що це пропаганда. Росія грає вдовгу. У неї є на це гроші, вона бачить стратегію об'єднання цих країн рано чи пізно зі своєю країною, як то ж Білорусь. Уже Лукашенко навіть говорить, що ні-ні, я буду воювати, якщо ви раптом посягатиметеся на мою незалежність. Але вона може бути, звісно, удавана, так само як Грузії, так і Молдови. Тому Кремль однозначно буде говорити, що це виграш. Хоча максимального результату, який вони планували, вони не досягли. Я не виключаю, що було в них кілька сценаріїв розвитку подій, але все-таки треба вважати, що на даному етапі, хоч у Грузії, хоч у Молдови, вони добилися дуже серйозного вагомого результату. А якщо з Грузією ситуація складніша, наприклад, ніж порівняння з Молдовою, тому що Майя Санду створила гарне підґрунтя для того, щоб Молдова рухалася до Європейського Союзу, і Європейський Союз не випадково зробив запрошення одночасово з Україною для Молдови. І процеси тривають паралельно. А я вважаю, що Майї Санду не варто було проводити взагалі референдум, це було зайве, вона лише, ну, фактично підважила свої шанси виграти вибори в першому турі, їй треба було сконцентруватися дещо на іншому, але зараз це не настільки важливо. Факт залишається фактом, оскільки найбільшою проблемою для Майї Санду залишається Придністров'я. Це анклав, який необхідно було однозначно повернути до Молдови, зробити його єдиною територією. Аналогічна проблема зараз і є у Грузії, про що ми щойно говорили, і з такою проблемою ми зіткнулися у 2014 році. Тому сценарій абсолютно однаковий. І Росія буде домагатися виконання своїх амбітних цілей, а саме, ну, знищення будь-яких зародків там демократії, євроінтеграційних прагнень, зближення з НАТО будь-якими способами. Нині по цих двох країнах вони обрали свій такий, знаєте, м'який спосіб, який вони просували і на території України свого часу до початку вторгнення, але не спрацювало тут.
Ну і далі, друзі, пропоную поговорити про вибори, які стануться і відбудуться за тиждень в Сполучених Штатах, будуть обирати президента. Хочеться почути вашу думку про те, давай, Яно, розпочнемо з твоїх бачень того за тиждень до виборів, які позиції кандидатів і як буде розгортати цей останній передвиборчий тиждень, наскільки він може бути гарячим і чи чекати якихось сенсаційних там скандалів, викриттів чи чогось такого, що може кількісно вплинути на результати виборів.
Я б не чекала зараз якихось надпотужних вкидів. Мені здається, все, що могло статися, вже сталося. Але що я хочу сказати, це те, що будь-які рейтинги в Сполучених Штатах, це показали вибори 2016 року. Коли йдеться про Дональда Трампа, їм довіряти можна дуже обережно, тому що низка людей, які там, скажімо, в 2016 році хотіли голосувати за Дональда Трампа, вони не казали цього публічно. До речі, це можна порівняти з виборами, які минулися в Молдові, тому що приблизно 15-20% людей на питання, за кого ви голосуватимете, казали, ми ще не визначилися. І це такий так званий ефект сором'язливого виборця, який не говорить чесно, хоча він вже насправді визначився. Це дуже сильно псує передвиборчі, точніше, попередню соціологію, да.
Соціологію.
І тому після того, як голосування проходить, всі опиняються дуже-дуже здивовані. І російський там вплив, на російський вплив, гроші, так, це, звісно, все було, але так, багато молдован дійсно проголосували так, як вони проголосували. Вони бояться і не хочуть Санду, в неї великі антирейтинги і так далі. То, повертаючись до Сполучених Штатів, я б сказала, що кандидати, підтримка кандидатів зараз на рівні статистичної похибки, і головне питання – це в разі, якщо Дональд Трамп переможе, демократи цю перемогу визнають. Ми не говоримо про те, що у Штатах можливо якесь, знаєте, фальшування голосів. Але якщо переможе Камала Гарріс, ось тут дуже велике питання, як до цього поставляться виборці Трампа, тому що я тоді була спецкором у Сполучених Штатів від ТСН, ми 6 січня 2021 року були під Капітолієм, на моїх очах величезний натовп доволі мирно, насправді, налаштованих людей пішов захоплювати Капітолій. Цього ніхто не чекав, цього не можна було собі уявити ще вранці цього дня. Але підбурені президентом країни, вони пішли домагатися того, аби не затверджували результати виборів, на яких переміг інший кандидат. І чи можемо ми чекати того, що буде якийсь повтор цього разу? В принципі, навіть сам Джо Байден вже казав, що він Не знає, чи пройде цьогоріч перехід влади мирно. Ось приблизно такі прогнози.
Пане Валерію, буквально 30 секунд, якщо коротко, можете нам спрогнозувати, чого нам чекати від останнього тижня перед вибором американців?
На рахунок останнього тижня активізації Камали Харріс. Вона зараз залучає багатько голлівудських акторів для того, щоб підняти свої рейтинги, але чи це її врятує, мені складно спрогнозувати. Справді, те, що кандидати йдуть фактично ніс-ніс на межі статистичної похибки сьогодні, не дає нам можливості прогнозувати, хто виграє ці вибори. Але в будь-якому випадку, друзі, я вам хочу наголосити, і всі, хто дивиться, Сполучені Штати Америки за республіканців чи за демократів – це історія про США, а не про щось інше.
Дякуємо вам за ці цікаві прогнози. Спостерігаємо за ситуацією у світі. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики "ВЕЖА", і наша колега Яна Слісарчук, спеціальна кореспондентка ТСН.